Ми задали спікеру Верховної Ради, ну, вірніше, Стефанчук зараз, представник філії Банкової, одне питання. Чи ти, Руслан, голосував за санкції проти лідера опозиції, проти людини, яка, поки твій шеф Зеленський скакав в саунах десь по Москві, чи голосував ти за санкції проти людини, яка захищала тоді країну і Збройні Сили України?
Ржав, ржав просто з Майдану, а тепер цинічно ходить, квіти кладе. А розказував, як тобі палички треба пороздавати.
Зеленський підписав угоду про газ.
Дурдом, який відбувався у Верховній Раді, побачите за хвилину, а передумовою цього стало запровадження санкцій ер ен бе о проти Петра Порошенка. За словами п'ятого президента України, проти нього оголосять чотирнадцять підозр про державну зраду. Йдеться про співпрацю з Росією, також участь Порошенка у створенні партії регіонів та роботі в уряді Януковича, а також про кримінальну справу і державну зраду, коли Порошенко у змові з Медведчуком і керівництвом Росії дозволив Центренерго купувати вугілля в так званій ел де ен ер. Чинний президент України Володимир Зеленський заявив, що запровадження санкцій тринадцятого лютого направлене проти людей, які під час війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, відмивали гроші і виводили мільярди гривень з України.
Не перший і не останній а, пакет. А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. Ось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі, все це є, всі ці потоки є. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком, Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. І санкції – це обмеження а, на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди.
Партія «Європейська солідарність» скаженіє, блокують трибуну Верховної Ради, лаються і у всьому звинувачують президента Зеленського та його уряд.
Зеленський знов договорився до ручки, що він готовий з Порошенка зняти санкції, якщо той віддасть йому гроші. Тобто Зеленському мало того, що Порошенко майже сім мільярдів особистих коштів вклав у забезпечення армії тоді, коли Зеленський палець об палець не стукнув. І тепер він хоче від Порошенка ще грошей.
На пожиттєві санкції проти Порошенка та оголошення підозр реагує також і диктатор Російської Федерації Владимир Путін. Він пропонує йому політичний притулок.
Сейчас на того же Порошенко накатывают, теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я, я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время, мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище.
По гуманитарным соображениям. Не потому, что его политика нам очень нравится или нравилась, а по гуманитарным соображениям.
Він в чотирнадцятому році на Красній...
Дивіться, я ваші методички всі знаю. Ну перестань.
Ні, це не методичка, це факти.
Та ти свою вивчи методичку.
Він в чотирнадцятому році на Красній, на Красній площі стояв і лахав, коли напали на Україну.
Вам же Путін посаду зробив. У вас же посада є в Путіна.
Дивися, дивися, ми можемо тепер без, ну, адекватно говорити.
Оце він робив. Ну,
Які конкретно питання до парламенту? Ні, ні, питання.
До тебе питання.
до парламенту,
Ви спікер, представник України. Нас всіх.
Тобто ви блокуєте парламент, ви розумієте?
до, до парламенту питання я...
Ні, ми тебе запитуємо. Ти голосував? Друзі, не треба.
Шановні колеги, зараз я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам повідомлено завчасно.
Ти голосував за санкції, ти голосував за санкції, ти голосував за санкції.
Тримаємо стрій. Слава Україні! Перерва!
Трусливе, труслива істота, яка зараз працює спікером парламенту. Труслива, як динозавр, тіло велике, голова мала. Ганьба! Питання. Одне питання до Стефанчука, чи він голосував за санкції.
Доброго дня, я не Стефанчук.
А, е, ваша оцінка, ваша оцінка, оцінка того, що відбувається в країні.
Та Ірина Володимирівна. Ми живемо в правовій державі.
Чуєте, служки Банковій розповідають про правову державу, про санкції.
Я не служка Банкової, будь ласка, Ірина Володимирівна, не оскорбляйте мене в прямому ефірі.
Служки Банкової, служки Банкової, ваше, ваше ставлення, ваше...
Я до такого не опускався. Я вас жодного разу ніякою служкою нікого не назвав.
Бо я не служка, бо я, бо я представляю інтереси держави.
А на що ви мене називаєте служкою? А на що ви мене називаєте служкою?
Тому що ви зруйнували незалежний парламент.
Ну, це некрасиво, Ірина Володимирівна.
Ну, а тепер зараз Стефанчук.
Некрасиво. Як дивіться, будь ласка, можна я, Ірина Володимирівна, у нас же свобода слова, да? Якщо хтось знайде будь-які матеріали, де я кажу негативно про Ірину Володимирівну Геращенко в ефірі, надішліть їх, будь ласка. На кожен матеріал я буду насилати п'ять тисяч гривень на З С У, будь ласка. Отак домовились.
Друзі, якщо, друзі, я пропоную, якщо хтось з вас погоджується з тим, що, друзі, я прошу вас підтримати, я прошу вас підтримати сто десяту бригаду героїчну.
Ірина Володимирівна, пропоную вам зробити те саме. Коли як тільки ви мене образили, обізвали, відсилайте гроші на армію. Це буде класний діл. сто десяту, п'ятдесят дев'яту героїчну, дев'яносто п'яту, всіх підтримуйте.
Ну, бачите, вони навіть слово не дають сказати. Якщо хтось з вас погоджується з тим, що Стефанчук, Корнієнко – це служки Банкової, які зруйнували незалежність парламенту. От, будь ласка, вносьте тоді зміни і...
Виганяйте, вони отам сидять. А чого ви їх не виганяєте? Чого ви їх не виганяєте? Свої шкурняки?
Ваш того п'ять років їх вигнав.
Шкурняки?
Ви ж їх не вигнали.
А, а не телеграм.
Ну, бачите, Стефанчук боїться дати відповідь на ключове питання. Як він голосував за санкції проти лідера Європейської солідарності, проти п'ятого президента України, який рятував разом з армією країну в дві тисячі чотирнадцятому році. А Зеленський зруйнував парламент руками Стефанчука.
О, дивіться, ось.
Штовхав мене сьогодні, от щойно. Так, та маком засіваючи Клочко. Це ж правда. Так що краще пройдіть мирно.
Клочко прийшов в президію засівати маком.
Ви теж маком сіяти будете.
Мак, мак з собою.
Маком сіяти будете, в кишенях повно маку чи як? Ви краще пройдіть, щоб я не піднімала цього питання. На фронт поїдьте, повоюйте, а не хаміть тут.
Друзі, друзі, хто погоджується з тим, що пан Корнієнко, пан Стефанчук зруйнували парламент?
Повоюйте, що ви там ховаєте? Маком сіяти. Це не ваша проблема.
Парламент, гроші на З С У, бо вони тут розговорилися, хлопці, трошечки. А стоїть фотограф парламентський за три роки, один і другий, коли працювали з нами, ми не давали вам цензури, кого можна показувати, кого ні. Ламають людей. Подивіться на цих людей, як вас зламали. Вам не соромно, Андрій? Вам не соромно? Вам не соромно, що вам політичну цензуру одягають на голову, що зараз не можна показувати опозицію? Я була першим віце-спікером, я хоч раз давала вам вказівку, кого не показувати в залі? Ні, це скажіть на камеру. Зараз є політична цензура? Немає? На мене є заборона?
Ну, я не чув на вас заборону.
А я хоч є хоч на одній вашій фотографії на сайті.
В смысле?
Я є хоч на одній вашій фотографії на сайті зараз.
Ну, на
Я не буду мучити Андрія, тому що він хороша людина, але в цій залі політична цензура, вони ламають людей. Петра Порошенка, п'ятого президента, який в чотирнадцятому році взяв країну, в бюджеті якої було десь сто тисяч гривень. І разом з українським народом будували українську армію, не дали Путіну знищити українську державність, і ми не допустили тоді повномасштабного вторгнення. Виявляється, в очах Зеленського все це гріх великий, і от вони ввели санкції, але Стефанчук виявився, знаєте, як динозавр. Тіло велике, голова маленька і труслива, він зразу втік. І в мене погані новини для Зеленського. Його команда не готова захищати Зеленського і рішення, які вони приймають. Вони зразу тікають, вони не готові брати відповідальність, відстоювати ці рішення, бо вони знають, що це чорні рішення. І мова не в прізвищах зараз, не в Порошенкові, не навіть не в «Європейській солідарності» нашому лідері. Мова в тому, що Зеленський оголосив війну бойовим командирам, децентралізації, демократії, свободі слова. І це все робиться для того, аби побудувати тут авторитаризм. І ми єдина команда, яка їх не боїться, тому що, зверніть увагу, голос мовчить, батьківщина мовчить, нам за них дуже соромно. І, власне, тому, ну, тому саме так от відбувається в залі. Наша команда не боїться, ми будемо відстоювати демократію, тому що ніхто не дасть Зеленському побудувати тут диктатуру.